Шановні брати і сестри, вчителі суботньої школи, вдячний Богові за кожного з вас, за ваше служіння. Молимось, щоб кожної суботи ви вірно могли доносити Слово Боже. Хотів би дуже коротко поділитися з вами однією думкою, роздумами коротенькими відносно наших уроків, які ми зараз маємо в цьому кварталі. Чому Господь допустив саме ці уроки? Чому вони актуальні сьогодні для нас і вкрай потрібні? Ну, перш за все, такі обставини сьогодні життя нашої країни. Ви бачите, що кожна сім'я, кожна родина сьогодні зустрічається з питанням смерті, небезпека на нашій землі, війна. Тому я думаю, що також Господь наперед бачив, що ми опинимось в цих обставинах, і в цьому кварталі ми досліджуємо саме ці уроки, уроки, які торкаються життя і смерті. Другий важливий момент з приводу цього. Якщо раніше, буквально ще рік назад, запит номер один в інтернеті, в пошуковій системі Google, був запит серед духовних запитів, це запит на молитву. Це номер один був. Сьогодні ми бачимо, що тренд, такий, зміни відбулись в сторону, що молитва відійшла вже трошки на інше місце, нижче. Сьогодні на першому місці запитів в Україні та й в цілому в світі це стан померлих. Що з людиною відбувається після смерті? Сьогодні це питання турбує дуже і дуже багатьох людей. Тому я думаю, що це також Боже провидіння, вплив Духа Святого, що Всесвітня Церква саме на цей квартал обрала серію цих дуже, дуже важливих тем. Ну і останнє моє таке загальне зауваження, чому сатана бореться проти цієї доктрини і нам намагається підсунути іншу доктрину, доктрину, доктрину про безсмертя душі. Вона є наступна його стратегія. В чому небезпека доктрини про безсмертя душі? Тому що людині навіюється такий стиль життя, що там десь є продовження, там десь далеко щось будемо розбиратись, там, як кажуть, все вирішено, а от тут, тут ти не переживай, живи як хочеш, там пізніше щось можна буде змінити. Якісь перехідні моменти, якісь перевтілення, кудись душа летить. От там десь ще можна буде поправити. А тут, поки ти живеш фізично на землі, сатана каже, ти, в принципі, ні про що й не турбуйся, там ще буде даний другий шанс. Але Біблія вчить іншому, що поки ми з вами живі на землі, ми можемо щось змінити, вирішити щось. Ось чому ця істина, яку ми вивчаємо в біблійних уроках цього кварталу суботньої школи, вони вкрай важливими є, тому що вони побуджують і нас з вами розуміти, в який час ми з вами живемо, що час життя людини, він є обмежений. Сьогодні вирішується моє життя. Там десь далі я не можу на це розраховувати. І також з цією думкою ми повинні приходити до людей в наших класах, в наших біблійних уроках серед тижня, коли ми розмовляємо з людьми, які ну, тільки роблять перші кроки. Говоріть про це. Це дуже важлива істина про е, смертність людини. Людина спочиває після смерті, смерть – це сон. Оця вся наша істина, вона є вкрай важливою в контексті спасіння людини. Нехай Господь береже кожного з вас і благословить.